Сьогодні на столі у мене недорогий міні ПК на ноутбучному процесорі A M D Ryzen три чотири тисячі триста U. Цей процесор з'явився в дві тисячі двадцятому році, літера U означає, що він призначений для використання в тонких ноутбуках. В турборежимі частота може досягати три і сім гігагерца. Підтримує D D R чотири з максимальною швидкістю три тисячі двісті мегатрансферів в секунду. Максимальний об'єм пам'яті шістдесят чотири гігабайта. Із D D R чотири він працює в двоканальному режимі. Відеоядро тут використовується Radeon R X Vega п'ять. Суфікс U в кінці означає, що цей процесор має досить невеликий T D P від десяти до двадцяти п'яти ват, і призначений цей процесор для використання в тонких ноутбуках. І це не ігрові ноутбуки, це в першу чергу офісні ноутбуки. По C P U маркам він не набагато швидше, ніж Intel N сто, але все-таки це повноцінний процесор для ноутбучних систем. А N сто – це процесор для мобільних систем, наприклад, типу планшетів. І порівнюю цей процесор з N сто, тому що купувався цей міні-комп'ютер на заміну мого N сто, який працює у якості сервера. В моєму міні ПК гігабітний Ethernet порт, а у цього міні ПК два порти по два з половиною гігабіта. І саме тому він і купувався, бо мені потрібна для тестів мережа два з половиною гігабіта. Але якщо б я подумав трішки головою, то придбав би собі ось такий ю ес бі-шний хвостик, який можна без проблем підключити до мого Intel N сто і отримати два з половиною гігабіта Ethernet. Ethernet мережі швидкістю два з половиною та п'ять гігабіт називають мультигігабітними, і для їх роботи не потрібно перекладати кабелі, вони працюють з тими самими кабелями, де бігає один гігабіт. Для того, щоб зробити локальну домашню мережу швидкістю два з половиною гігабіта, можна скористатися ось таким девайсом. Це керований маршрутизатор, є некеровані маршрутизатори. І коштують ці девайси на сьогоднішній день досить недорого. Але в мене є роутер від G L і Net, модель Flint два має два порти по два з половиною гігабіта. Один з цих портів можна використовувати як з зовнішньою мережею, так і з внутрішньою мережею. А другий порт за замовчуванням можна використовувати лише з зовнішньою мережею. Але так як цей роутер зроблений на OpenWrt і має альтернативний інтерфейс Luci, то порти можна перепризначити і, наприклад, LAN п'ять зробити WAN-портом, а всі інші порти використати для підключення локальної мережі. А ще плюс у цього міні ПК в тому, що в нього дванадцятивольтове живлення. І в комплекті є блок живлення на дванадцять вольт п'ять ампер, тобто максимальна потужність він може видати до шістдесяти ват. Також в комплекті є самурайське кріплення веса для того, щоб цей міні ПК закріпити за монітором. Я купував версію без оперативної пам'яті, і пам'ять я купував знову ж на AliExpress. Ця модель оперативної пам'яті в Україні коштує майже вдвічі дорожче. І також на AliExpress я купував кінспековські ем два SATA та ем два NVMe накопичувачі.
Але з ними вийшов маленький казус, тож я їх навіть не розпаковував, поки що не розпаковував. На передній панелі є кнопка ввімкнення, джек три з половиною міліметра аудіо. Три порти ю ес бі А працюють по протоколу ю ес бі три один Gen два. Тобто ці порти можуть передавати дані з швидкістю до десяти гігабіт на секунду. І також знайшовся порт Type-C. Він теж може передавати дані з швидкістю до десяти гігабіт на секунду, але також він повинен передавати відеозображення, тобто тут є альтернативний DisplayPort. Але чомусь з моїм портативним дисплеєм він працювати не захотів. Тобто він показує зображення буквально на дві секунди, а потім портативний дисплей вимикається. З одного боку є роз'єм для замка Kensington і також слот для microSD карти. На звороті два порти Ethernet по два з половиною гігабіта, два ейч ді ем ай два нуль і DisplayPort один чотири. І роз'єм живлення дванадцять вольт п'ять і п'ять на два і один. І те, що тут дванадцятивольтове живлення, це маленький плюсик. Більшість роутерів та джі пон термінали мають також дванадцятивольтове живлення, тож можна зробити одне джерело безперебійного живлення для кількох пристроїв. Але обов'язково потрібно враховувати максимальну потужність, яку може спожити цей міні-комп'ютер. В комплекті також були додаткові гвинтики для того, щоб всередині на кришці закріпити накопичувач розміром два з половиною дюйма. І ось тут перший мінус. На платі знайшовся ось такий роз'єм Sata F P C. Але чомусь на шлейфі продавець вирішив зекономити, і він його просто не поклав в комплект. Тобто три долари це для них, мабуть, забагато, а краще б поклали. Два роз'єми під ноутбучну пам'ять S O D I M D D R чотири. Другий недолік цього міні-ПК в тому, що є лише один роз'єм для накопичувачів типу ем два. Він розрахований на накопичувачі розміром двадцять два вісімдесят, і також він може працювати як з NVMe накопичувачами, так і з ем два SATA накопичувачами. І те, що на цьому міні-ПК лише один роз'єм для ем два накопичувачів, це для мене, наприклад, не зовсім зручно. Бо в моєму сервері на сьогодні використовується два накопичувачі ем два. Bluetooth та Wi-Fi адаптер тут використовується популярний та хороший Realtek ар ті ел вісімдесят вісім п'ятдесят два бі і. На борту є WiFi шість, максимальна сумарна швидкість може досягати один і два гігабіта на секунду. Є слот для microSD карти, і в першу чергу це буде корисно для тих, хто користується microSD картами. Система охолодження побудована на ноутбучному вентиляторі, вентилятор тут шумливий, а радіатор тут досить масивний. І при проходженні стрес-тесту з цього міні-ПК видувається ледве-ледве тепле повітря. Тож в біосі можна спробувати підрегулювати налаштування для того, щоб вентилятор не шумів при невеликому навантаженні. До вентилятора йдуть чотири провода. До самого процесора прикручена досить велика мідна пластина. І від пластини до радіатора йде лише одна теплова трубка. Система охолодження з охолодженням справляється, температуру вище вісімдесяти п'яти градусів на цьому процесорі при стрес-тестах я не бачив. Але так як з міні-ПК навіть при сильному навантаженні виходить ледве-ледве тепле повітря, то є сенс розкрутити повністю систему охолодження і замінити термопасту. Після кількох тестів я вирішив замінити термопасту. Ніякого ефекту це не дало, термопаста була на цьому міні-комп'ютері в хорошому стані.
Також на звороті пластини знайшлись термопрокладки, які відводять тепло від котушок індуктивності. І мідна пластина саме біля котушок індуктивності нагрівається суттєво більше, ніж біля процесора. На борту знайшовся простенький звук ей ел сі вісімсот дев'яносто сім. Порт Type-C обслуговує мікросхема SlimPort ей ен ікс сімдесят чотири сорок сім. Це мікросхема Companion, і саме вона на Type-C роз'єм повинна видавати або дані, або відео. ю ес бі Hub виконаний на мікросхемі джі ел тридцять п'ять дев'яносто, і ця мікросхема підтримує ю ес бі три один Gen два. Ключі живлення джей ві ейч сімдесят тридцять двадцять вісім вольт тридцять ампер досить типові для таких міні-комп'ютерів. При виконанні стрес-тесту максимальне споживання цього комп'ютера склало тридцять три вати. Без навантаження під Windows одинадцять він споживає приблизно вісім-дев'ять ват. При виконанні стрес-тесту температура на сі пі ю діод піднімалась до вісімдесяти п'яти градусів, але були кількасекундні моменти, коли температура піднімалась до дев'яноста двох градусів. Нагадую, що максимальна робоча температура цього процесора складає сто п'ять градусів, але в біосі можна налаштовувати, щоб максимальна температура не піднімалась, наприклад, більше ніж вісімдесят п'ять градусів. Під час тесту тактова частота складала приблизно три і два гігагерца, а максимальне споживання пакету було приблизно біля двадцяти одного вату. Процесор підтримує пі сі ай Express три нуль і на ен ві ем і накопичувач тут виділено чотири лінії, і максимальна швидкість читання, яку показав мій накопичувач, склала приблизно два і чотири гігабайти на секунду. Розпакував накопичувач ем два SATA від KingSpec, розмір у нього двадцять два сорок два, тож довелось підтримувати його рукою. І на тестах він видав досить типову швидкість для SATA шістсот накопичувачів. Оперативна пам'ять PoSkill в одноканальному режимі, тобто лише з однією планкою, показала вісімнадцять з половиною гігабайт на секунду, а в двоканальному режимі швидкість склала приблизно тридцять п'ять з половиною гігабайт на секунду. На моїх планках оперативної пам'яті використовуються чіпи від Samsung. Максимальна пропускна здатність цих чіпів складає двадцять п'ять і шість гігабіта на секунду. Ethernet-порти показали швидкість наближену до два з половиною гігабіта на секунду. При підключенні через Ethernet, якщо переглядати відео з YouTube в чотири ка, то дропів майже немає. Wi-Fi адаптер показав швидкість на завантаження біля вісімсот двадцять мегабіт на секунду, а на вивантаження біля чотирьохсот мегабіт на секунду. При перегляді відео з YouTube в чотири ка при підключенні через Wi-Fi була невелика кількість дропів, але в цілому користуватись Wi-Fi шість теж комфортно. Так як цей процесор компанії ей ем ді, то набір інструкцій дещо відрізняється від набору інструкцій на Intel ен сто. Але цей процесор з оперативною пам'яттю працює в двоканальному режимі, Intel ен сто не вміє працювати в двоканальному режимі з оперативною пам'яттю. І також цей процесор максимальний об'єм пам'яті підтримує до шістдесяти чотирьох гігабайт.
І не дивлячись на те, що процесор двадцятого року, він зроблений за семинанометровим технологічним процесом. Максимальна частота графічного адаптера може досягати тисячі чотириста мегагерц. У якості Ethernet контролера використовується Intel двісті двадцять шість V, і драйвери для нього в інтернеті не є проблемою знайти. І так само для R T L вісімдесят вісім п'ятдесят два B E ви теж без проблем знайдете драйвери в інтернеті. Не дивлячись на те, що процесор не ігровий, невибагливі ігри на ньому підуть без проблем, але навіть танчики видають приблизно до сорока двох еф пі ес. Це на мінімальних налаштуваннях, і сорок два еф пі ес для комфортної гри це все ж таки замало. Але пам'ять оперативна швидка, накопичувач теж швидкий, тож в принципі можна і гратись в танчики, хоча я рекомендую для ігор брати все-таки більш потужні процесори. Налаштувань в BIOS небагато, можна спробувати обмежити потужність споживання процесором. Температурний ліміт по замовчуванню вісімдесят п'ять можна виставляти від п'ятдесяти двох до ста градусів. Є функція відновлення роботи при втраті живлення, і вона тут працює без проблем. Є можливість налаштувати роботу вентилятора. Налаштування по замовчуванню при температурі вісімдесят п'ять градусів вентилятор буде видавати повну швидкість. Також є налаштування, з якої швидкості буде стартувати вентилятор. По замовчуванню стоїть сорок п'ять, але можна виставляти значення від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Параметри графічного адаптера можна також змінювати або форсовано, або ж автоматично. В форсованому режимі об'єм оперативної пам'яті, яку можна віддавати на графічний адаптер, складає від шістдесяти чотирьох мегабайт до чотирьох гігабайт. Турбочастота у цього процесора три і сім гігагерца, але якщо вам не потрібна турбочастота, то можна вимкнути Core Performance Boost. Деякі адаптери на борту комп'ютера можна повимикати. Настав час робити висновок. Корпус зроблений якісно, плата теж зроблена якісно. Але процесор тут використовується надто продуктивний для того, щоб його використовувати під сервером. Додає швидкості також і робота пам'яті в двоканальному режимі, а чотири лінії на NVMe накопичувач робить цю машину досить швидкою для того, щоб не використовувати її під сервером. Такий комп'ютер є сенс купувати, якщо вам потрібен саме офісний комп'ютер. Порівняно з Intel N сто загальні враження від його роботи дуже позитивні. Якщо на комп'ютерах з Intel N сто програми під Windows одинадцять відкриваються з деякою затримкою, то тут цієї затримки немає. Тож подібну машину можна рекомендувати як заміну великих комп'ютерів для офісної роботи. І так як я купував це під час розпродажу, то сам комп'ютер з WiFi шість адаптером, але без оперативної пам'яті і ес ес ді накопичувача обійшовся мені в сто одинадцять доларів. тридцять два гігабайти оперативної пам'яті обійшлись в сорок вісім доларів, а накопичувачі KingSpec на дванадцять гігабайт, що NVMe, що ем два SATA можна придбати за двадцять шість двадцять вісім доларів. Тож, якщо у вас є бажання замінити свій старенький комп'ютер на який-небудь міні-ПК, можна подивитись на чотири триста ю, хоча чотири п'ятсот ю коштує зараз трішки дешевше.
Якщо ви плануєте купувати міні-комп'ютер на потужних процесорах, то ви повинні розуміти, що система охолодження у них досить таки потужна і вентилятор може бути дещо шумливим. І на цьому точно все.